Вітаю всіх, і дорослих, і малих. До нас зимонька прийшла та дива принесла. А чи любите ви дива? Сьогодні з вами ми будемо малювати свічкою, а свічка не проста, а чарівна. Для цього нам потрібно свічка парафінова, аркуш паперу, гуаш синього кольору, поролоновий тичок чи широкий пензлик, скляночка водички, простий олівець. Спочатку за допомогою олівця намалюємо ледь видимий малюнок за бажанням. Потім свічкою малюємо по лініям олівця. А що можна намалювати? Хмарки, небо, сніжинки, снігову бабу, пагорби, ялинку, дерева. Та за допомогою тичка проводимо лінії. Широкі лінії від початку до кінця листочка. З'являється казкова зима. Пропонуємо і вам разом з батьками намалювати чудові малюнки, виявити фантазію, творчість. А ми будемо чекати та милуватися їхньою красою. Бажаємо успіхів!